Пісня друга. Гей, хто в лісі не буває, той не бачив, той не знає, як Микита лис жиє. Лисовичі – славний замок. Не один там хід і ганок, ходів, ям чимало є. Лис Микита у палаці спочива собі по праці. Аж нараз почув стук-стук, глянув, ой, небесна сило, та це ж сам медвідь Бурмило, а в руках страшезний бук. Гей, Микито, де подівся? Вилізай, ось я з'явився, від царя усіх звірів. Наробив ти зла багато, злий на тебе лев наш тато, і таке сказать велів. Мій, одержавши наказ, хай на суд прибуде враз лис Микита Розбишака. А не схоче йти в мій двір, під ударами сокир пропаде він, мов собака. Лис Микита щулив вуха, коло брами пильно слуха тих грізних ведмежих слів. Ех, гадає, що б зробити? Цього дурня слід провчити, щоб так гордо не ревів. Хитро в шпарку зазирає, чи де засідки немає. Але ні, Бурмило сам. Ну, тоді він вийшов сміло. Втіхою лице горіло. Дядечку, добрий день вам! Дядечку, на дворі спека, ваша ж путь була далека, через гори, через яр. Ви втомились, ви без духа, піт вам скрізь тече з кожуха. Що ж то наш вельможний цар, інших вже послів немає, що найліпших посилає, на найстарших труд поклав. Ну, подвійно рад я тому, що хоч раз до мого дому гість високий завітав. Суд для мене з маслом каша, знаю бо, що мудра ваша рада захистить мене. А як ви за мене слово скажете, то все готово, царський гнів тяжкий мине. Вуйку, ми одного роду, з вами я в вогонь і в воду. Лиш цю нічку ще заждіть. Гляньте, небо стало темне, ви втомилися, а в мене, вибачте, болить живіт.
А це що тобі, небоже? Ой, дядюню, страх негоже. Я ж присягся не вживать м'яса зовсім. От і мушу, щоб не брать гріха на душу, мед отой набридлий ссать. Мед! Аж крикнув пан Бурмило. Мед набридлий, божа сило, мед набридлим називать. Де він? Де його купуєш? Як мене ним почастуєш, вір не будеш нарікать. Дядьку, каже лис, це жарти. Жарти, дай лиш зо три кварти, то й присягою скріплю. Мед – це райський корм чудовий. Все за мед я дать готовий. Над усе я мед люблю. Га, як так, мій вуйку милий, то ходім. Хоч в мене сили дуже мало, що робить? Твій наказ то голос неба. Для таких гостей нам треба сил, здоров'я не жаліть. Недалеко, біля того дуба давнього старого, багатій живе Охрім. В нього меду так багато, що не те, що ласувати, а й купатись можна в нім. Ой, зітхнув медвідь Бурмило, навіть серце затремтіло. Ну, Микито, ну біжім. Сонце сіло вже за гори, як добігли до обори, де багатий жив Охрім. На землі біля города з дуба претяжка колода там лежала. Майстер Гринь хотів уздовж її колоти, та й узявся до роботи, в щілину загнавши клин. Від того страшного клина вже роззявилась дубина та держалася іще. Тільки глухо заскрипіла, ніби мовити хотіла: ой, болить мені, пече. Вуйку, шепче лис Микита, ось колода ця відкрита. Ти залізь-но їй під бік. Хоч крива вона та сіра, а в ній меду повна міра. Відси я не раз волік. Глянь, вже темно на долині, хлоп давно лежить в перині, тож нічого ти не бійсь, їж досхочу в ім'я Боже, я постою на сторожі, ну лиш сміло в шпарку лізь. Дякую тобі, небоже, погляди, щоб хтось ворожий не закрався із пітьми. Ой, вже чую запах меду. Ти, небоже, стань спереду та сокиру ось візьми. І за цим медвідь Бурмило лапи, голову і рило в ту широку щіль запхав. Лис тим часом трах обухом, клин із дуба вибив духом і Бурмила дуб спіймав. У, дуб каже, є ще сила. Гей, як схопить він Бурмила, аж кістки йому тріщать.
Вуйку, крикнув лис Микита, правда шпарка знаменита, знав Охрім, де мед ховать. А медведя геть здушило, стогне, сапа мій Бурмило, але дуб тримай, трима. Шарпнув вуйко зо три рази, затріщали лапи й в'язи, але вирвати дарма. Вуйку, каже лис, як чую, дуже вам медок смакує, та, мабуть, вас тне бджола. Їжте ж, тільки міру майте, бо як об'їстеся, знайте, буде шкода немала. Та медведю не до меду, крутить задом, а спереду держить дуб його в кліщах. То шарпне він, то смикне він, а тоді як зареве він, аж почули в небесах. Лис на сміх його здіймає. Бач, як вуйко мій співає. Вуйку, що воно за спів? Та сидіть же, вуйку, тихо, в хаті світло, буде лихо, хтось Охріма розбудив. А Охрім посеред ночі чує, щось реве, скрегоче, у квартирку вигляда, що за чудо? При колоді щось чорніє. Може, злодій чи грабіжник? От біда. Вибіг з хати, дивне діло. У колоді пан Бурмило, закричав тоді Охрім. Гей, сюди, сусіди любі, ось медвідь зловився в дубі. Гей, медведя ми провчим. У, кипить в селі робота, наче ті вовки з болота позривались мужики. В чим хто був, тім вибігає, що попало, те й хапає, він як зброю до руки. Як прискочать до Бурмила, в того ціп, у того вила, у баби кочерга в руках, а Охрім бере сокиру, і взялись до звіра щиро луп-луп-луп та трах-тарах. Біль додав медведю сили, як шарпнеться наш Бурмило, шкуру всю з чола зідрав, вирвав лапи так же само, але шкуру з пазурями дуб немов своє забрав. Вирвавсь, вирвавсь, закричали. Люди геть повідбігали, а Бурмило трух-трух-трух в ліс густий утік швиденько. Ліг та й стогне так тяженько, ніби з нього перло дух. Аж тут суне лис Микита. Ну, дядюню, каже, сита вже душа, а добрий мед. Смачно ви поласували. Хочете, щоб частували вас так само й наперед? Ой, я трохи не заплакав, як Охрім до вас балакав. Думав я, що буде бить. Ну, та добре обійшлося. Певне, трохи довелося вам за мед той заплатить.
Ех, куди ж це ви зібрались, що так чудово прибрались у червоні чобітки? А цю шапочку червону несете, мабуть, додому для найменшої дочки? Так Микита насміхався, а Бурмило лиш метався та бурчав собі під ніс. Аж на третій день ходою він із лихом та бідою ледве в царський двір приліз. Як побачив цар суворий, що таке з Бурмилом горе, то аж руки заламав. Гей, Бурмило, любий друже, хто побив тебе так дуже, та ще й шкуру обідрав? Царю, каже тут Бурмило, і розказувать не сила, це Микита все зробив. Через нього мук багато мусив царю я прийняти, ледве смерті не зустрів. Ух, затупав цар ногою, я короною святою присягаюсь не втекти лиходієві од муки. Дай мені його у руки, смерть його побачиш ти. Потім думав і гадав він, старших радників скликав він, з ними справу розглядав. Далі в палац він прикликав вірного кота Мурлику і таке йому сказав. Ти, мій любий кіт Мурлико, хоч тварина невелика, та розумний ти за трьох. Ось тебе я шлю. Піди ти сам до лиса до Микити у його злодійський льох. І скажи, щоб у столицю, у ясну мою світлицю він, не гаючись, прийшов. А як ні, то розбишаку я повішу на гілляку, без усяких там розмов. Кіт Мурлика поклонився і в дорогу спорядився, хоч мороз по шкурі дер. Страх не рад він був тій честі, та що цар дав їж до решти. Мало з жаху він не вмер.